Трагедія сталася у серпні дві тисячі дев'ятого в Одесі. Іномарка, що рухалася на великій швидкості, збила компанію з трьох молодих людей, які саме зупиняли таксі. двадцятивосьмирічний Василь Карпенко загинув на місці, а його супутниця, двадцятисемирічна Наталя Гусєва, залишилася інвалідом. Слідство тривало майже два роки. На суді Дмитро Кравець, який був за кермом автівки, вперше визнав свою провину та навіть попросив вибачення.
Произошло дорожно-транспортное происшествие, в котором, естественно, есть и моя вина, но есть и вина всех остальных участников этого Д Т П. Я хочу попросить прощения перед родителями потерпевших, которые э, пострадали от этого Д Т П. Также хочу попросить суд о применении мне амнистии.
Після цього суддя Вадим Іванчук оголосив своє рішення. Дмитра Кравця амністували.
Выслушав мнение участников процесса, суд приходит к выводу, к выводу, что ходатайство защитника Алексеенко и подсудимого Кравца подлежат частичному удовлетворению, а именно: в части прекращения уголовного дела в отношении подсудимого Кравца на основании закона Украины об амнистии в две тысячи одиннадцатом году от восьмого седьмого одиннадцатого года дело подлежит прекращению.
Служитель Феміди визнав наїзд на людей ненавмисним. Саме ця обставина, а також наявність у підсудного неповнолітніх дітей стали вирішальними. Хоча суд Кравця все-таки покарав, йому не повернуть його автівки «Мерседес-Бенц С-класу». Такий вирок родичів постраждалих шокував.
Наверное, все-таки третью амнистию нужно записать в, ре- в книгу рекордов Гиннесса, потому что такого прецедента еще не было. Что мы будем делать дальше? Дальше, я думаю, последует апелляционный суд. Ну, а дальше после апелляционного суда м, может быть Конституционный суд, а потом, я думаю, последует все же Европейский суд.
Но в данном случае я не понимаю, ситуация абсолютно противоположная. Ведь амнистируют рецидивиста, уголовника, семнадцать уголовных дел на нем, две амнистии и очередная. Куда мы катимся? Что следующее?
Амністований коментувати вирок не побажав. Від камер рятувався втечею. Постраждала сторона тепер протягом тижня може позиватися з вимогою відшкодувати моральний і матеріальний збиток. За роки слідства Дмитро Кравець не допоміг родинам збитих жодною копійкою. Дар'я Іванова, Влад Величко, Одеса, ен те ен.